Всім доброго раночку. Сьогодні такий сніданочок, м'ясні оладки. Оце кашка вчорашня гречана, Дімон не доїв, треба доїдати кашку. Огірочок, петрушечка, на десертик динька і кавуська. Всім смачного! А зараз, друзі, вже час після обідній. І сьогодні ми з вами їдемо на інший пляж нашого міста. Це пляж Митницький. Ще там я ніколи не була. От, і зараз ми з вами проїдемось туди. Це недалеко знаходиться від нашого дому.
How long can you hold onto your breath for? It's been too long now.
От, так що поїхали.
I think that I want I second guess you, I second guess me, I second guess them.
Поїхали, подивимось.
Don't second guess we live in the moment, 'cause we are so free.
Зараз ми їдемо теж по району Митниця.
And in this moment, life is like a dream.
Це тут нові будиночки стоять красиві, нова забудова.
Live in the moment, 'cause we are so free. And in this moment, life is like a dream. So come a little closer, but don't hold your breath.
Silence in the background, violence in your eyes now. Remember that time you gave your heart to me. Remember that time when life was like a dream.
You know what I know. You, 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 you know what I know. I need to hold you close to me, to me, to me, to me, yeah.
Отут ось ми проїжджаємо з вами церква, і з лівої сторони тут є пляж, а називається Живчик. Ну, але ми зараз сьогодні їдемо не на цей пляж. О, тут є теж кав'ярня, наша улюблена фабрика кави. Можна там поснідати і випити кави смачної. От, тут якісь спортивні майданчики. І ми їдемо з вами трошки далі.
How long can you hold onto your breath for? It's been too long now. I think that I want a Second guess you, I second guess me, I second guess them, don't second guess me. How long can you hold onto your breath for? It's been too long now, I think that I'm bored. I second guess you, I second guess me, I second guess them, don't second guess me.
Ну, ось ми і приїхали на пляж Митницький.
So come a little closer.
Ось тут так красиво, чистенько. О, Дмитрик вже водичку несе. Щось буде собі строїть, будувати. Тут острів якийсь. А ми сьогодні на Митницькому пляжі. Дуже добре. Тут, звісно, не сравнить. Пісочок весь про это почищений. Ну, де-не-де щось знаходиться, ну, то, мабуть, тим машинкой просеивают. Ками все равно приходят. Ну, что ты им сделаешь? Есть же он напротив собачий пляж. Нет, надо сюда идти. Тоже рятувальники, рятувальна станція, лодка у них, жилети, круги. Все як положено. Тут ось мусор постійно прибирають, кругом чистенько. Ну, ось там от дитяча площадка, там басейн. Ціни на басейн двісті гривень дитячий квиток і триста дорослий.
Тут есть бассейн.
Там прокат сапов, лодок каких-то можна покататься. Вон хтось їде на машинки пливе. А там он, а там он на сапах пливуть. Зараз вже вечір, сонечко сідає і так красиво висвітлює будинки. Краса. Тут для пішоходів, да, а тут для велосипедистів доріжка.
How long can you hold onto your breath for?
А тут теж такий домик.
It's been too long now, I think that I'm bored. I second guess you, I second guess me, I second guess them, don't second guess me.
Бачите, тут кругом є такі пішохідні переходи для пішоходів.
Live in the moment, cause we are so free. And in this moment, life is like a Dream, live in the moment, 'cause we are so free. And in this moment, life is like a dream. So come a little closer, but don't hold your breath.
Silence in the background, violence in your eyes now.
Remember that time you gave your heart to me.
Так, зараз ще зайду в Аврору. Треба купити водички Дмитрику. Это пюрешку фруктову.
I need to hold you close to me.
Да, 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 да.
Ладно, я подивлюсь.
Они одинаковые.
Да? Будешь такую?
Да.
Хорошо. Ну, пару штук возьми.
Дед.
девятнадцать гривен.
Ой, бабушка. Бабушка.
Что один, держи. Ты с дедушкой?
Что такое? Ты с дедом?
Я хочу вам показать. Нашел лопушки.
К лопушке?
Это лопушки.
А, ну то на Новый год, да?
Да, это и у меня будет
Он на день рождения.
А, ну на день рождения будет хорошо. А заколка сломалась вот эта.
Я
Что я закалываю волосы, такая хорошая. Нет такой больше здесь.
Вот тут надо, наверное, искать.
Все такие вот эти крабики.
Да я говорю, здесь надо искать.
А.
Посмотри.
О, ага. Такие зайки.
Там вода.
Котята.
Within our company, so come closer to me. Come a little closer.
Так, мусорные пакеты.
Смотри, строителя шляпа.
Так, проверю тут по шістдесят дев'ять. Дитячий шампунь. Мило. О, зараз Біанка. Вот это по двадцять два. А, ні, це не, не те, то дегтярне. Біанка двадцять чотири. Так, дезодорант зараз по п'ятдесят дев'ять, шістдесят три. Рексона сто дев'ятнадцять. Дитячий крем. Это какой? Вот этот желтенький?
Я не помню.
Морковь по пять гривен.
Я поехали в Медведиху.
So come a little closer.
Ну, не знаю, как быстрее. Вот такие.